Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс в режимі наживо. Продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Я також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково зробіть це, доєднайтесь до нашого Instagram та Telegram-каналу, підписуйтесь на нашу Фейсбук-спільноту і обов'язково також доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, адже просто зараз, впродовж цієї інформаційної години, будемо із гостем, який з нами на відеозв'язку, обговорювати найактуальніші події. З нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Власне, розпочнемо із резолюції ПАРЄ, тому що е, знаємо про те, що, е, власне, е, Марія Мезенцева повідомила, е, що ПАРЄ підтримала вступ України до НАТО, формулу миру та посилення санкцій проти Російської Федерації. Зокрема, е, там в цій резолюції передбачається тринадцять пунктів, е, які сама народна депутатка назвала революційними. Якщо говорити в контексті підтримання вступу України до НАТО Парламентською асамблеєю Ради Європи, так, то хотів би тут на цьому пункті зупинитися окремо, тому що ми зараз бачимо насправді багато риторики щодо інтеграції України до НАТО з боку наших міжнародних партнерів. Франція зазначала про те, що вони готові підтримати юридично вступ України до НАТО. Ми бачимо, змінюється риторика Джо Байдена. От, власне, підтримка на рівні ПАРЄ, у резолюції ПАРЄ того, що Україна має вступити до НАТО. Що вона означає, чи побачимо ми ще більшу кількість країн, які доєднаються до цього рішення?
Ну, по-перше, я з вами згоден, що це дуже актуально. Воно грубо стоїть перед цими нашими партнерами, тому що це виклик. Насправді, як кажуть мої колеги, деякі ЄС – це виконання домашнього завдання, а вступ до НАТО – це сміливість. Сміливість українських воїнів і сміливість іноземних політиків, тому що треба на себе взяти дуже велику відповідальність. І зараз йдуть консультації. Тому кожен плюс, який виникає навколо цього питання, який спонукає світ задуматись над тим, що Україна має бути членом НАТО і якомога швидше, тому що саме зараз е, українська армія боронить кордони НАТО. Це треба усвідомлювати, і якби не ми, то невідомо, як би розвивалася історія. Тому що дуже багато експертів, наприклад, роздумують над наступним, а якби зіткнулося з самого початку Росія і НАТО, що було б? І бувають дуже контроверсійні моменти, які кажуть про те, що це було б дуже погано для НАТО. І фактично тим, що ми вистояли, тим, що ми боремося, ми фактично вдихнули в НАТО життя, нове життя, влили нову кров в прямому і переносному сенсі цього слова. Кров думок і свою кров ми проливаємо на полі бою. Тому, з іншого боку, там можна сказати, що ну, не зовсім парафія ПАРЕ, радити іншій організації, там, брати державу, не брати, але зараз світ змінився.
Зараз те, що не можна було раніше, можна, тому що Путін зруйнував світовий порядок. Або, скажімо так, займається дуже активно руйнуванням того, що залишилось від цього світового порядку. Так? Тому зараз будь-який крок, він є правильним, тому що іншого не може бути. Зараз е, треба дуже чітко, я маю на увазі до саміту, сформувати групу підтримки. І ця група підтримки має бути на всіх рівнях. Футболісти, хай це будуть футболісти. ПАРЄ, хай буде ПАРЄ, там хто завгодно. Зараз повин, треба привчити світ до того, що вступ України – це питання тільки часу, а не рішення. Тобто зрозуміти, що рішення це ухвалено, і тепер ми говоримо лише про терміни. Отак має бути.
Суттєве продовження підтримки України як і у військовому аспекті, так і в сфері гуманітарної допомоги. Є чималий ряд пунктів, які передбачають посилення санкційної політики щодо Російської Федерації і, власне, дотримання санкційної політики і унеможливлення працювати з Росією стосовно корисних копалин і, власне, багатьох інших аспектах. І, окрім цього, хотів би з вами проговорити також про те, що було прийнято визнання Російської Федерації винною у воєнному злочині екоциду внаслідок підриву Каховської ГЕС у прагненні призупинити контрнаступ. Власне, те, що це передбачено резолюцією, чи є це підставою для видачі нових ордерів на арешт на військово-політичне керівництво Російської Федерації Міжнародним кримінальним судом?
Ну, якщо не помиляюся, президент це озвучував, що Кримінальний міжнародний суд взяв до розгляду і вивчає докази. Тому по результатам я допускаю, що може бути такий ордер, тому що логіка історії, пов'язаної з Російською Федерацією, показує те, що вона йде, ця недодержава, від теракту до теракту. І кожен наступний теракт або наступний злочин в рази перевищує попередній. Тому я вважаю, що Путін і його оточення е, наприкінці війни будуть всі в ордерах, як Брежнєв свого часу був в орденах. Тому тут, тут питання просто часу і документації, тому що світ продовжує бути цивілізованим, і це не тридцять сьомий рік в Радянському Союзі, де людей розстрілювали там за результатами декількох годин розслідування, трійка ухвалювала рішення, і все це закінчувалося дуже плачевно для того, хто потрапив під це горнило. Ні, тут все буде по закону, і я думаю, що фіксація – це вже немало. Але я не задоволений тим, як світ відреагував. Тобто будь-який процес, маю на увазі судовий, це час.
І не один день, як показала практика, ну там скіфське золото, да, скільки ми його чекали, дуже довго. А зараз у нас немає часу. І Путін, якщо він побачить слабину, то він вдасться до наступного, тому що, на відміну від правоохоронця, терорист завжди попереду, на крок. Він диктує порядок денний, а вже правоохоронні органи, ну тут ця аналогія просто, що терорист Путін і весь цивілізований світ – це про умовний правоохоронець, то він змушений реагувати на те, що робить терорист. І я думаю, що цю логіку треба змінити, тому що є ще один засіб – це превентивний удар по терористу, тобто його можна знищити до того, як він здійснив теракт. І Путіну, я думаю, вже з його погрозами треба пояснити, що це його персональна, ну, загроза для нього буде, для його життя. І це треба якось озвучувати і прямо, і не прямо, щоб він знав, що якщо він ухвалить будь-яке таке рішення, то його просто знищать.
Власне, щодо превентивних заходів погрозам Путіна, то пропоную поспілкуватись про це просто зараз, тому що, окрім тієї резолюції, про яку ми з вами спілкувалися, ПАРЄ також окремо визнала, що російські окупанти мають намір підірвати Запорізьку АЕС і створити загрозу для всього континенту. От, власне, це визнання, що воно дає хоча б в юридичній площині?
Ну, це сигнал. По-перше, це реакція на е, заяву нашого президента. Е, по-перше, це була дуже вчасна заява, тому що превентивні заяви, вони є е, ну, здебільшого визначенням перспектив співпраці. І тому, коли українська сторона в особі президента і очільника ГУРМО сказали, що терористи фактично підготувалися до проведення чергового теракту, і світ мав би вже почати реагувати. І це перша реакція, але знову ж таки це не та реакція, яку треба. Розумієте, моя логіка така, наскільки я можу розуміти Путіна і оцю недофедерацію, вони не вірять в відкладене покарання, що воно буде колись. Тому зараз резолюція резолюціями, це дуже круто, це початок, але ж ми ж не знаємо, коли ухвалять рішення про проведення цього теракту. Ніхто не знає, крім Путіна. Тому треба малювати карту, що, що буде далі, як буде діяти світ в разі того, що якщо Путін буде продовжувати залякувати. Я тут наголошую, що продовжувати залякувати не по факту, а зараз будь-яке залякування – це вже початок злочину, і тому треба казати, будеш продовжувати так, буде наступне. І робити його відразу, тільки будь-хто сказав, озвучив термін про ядерну небезпеку, треба, щоб було моментальне, як на мене, покарання. Щоб це було видно, що світ налаштований дуже серйозно. І тут, як на мене, мені більше подобається позиція парламентарів, скажімо так, конгресменів в Сполучених Штатах, які вваж... там теж вважають наступний варіант розвитку подій, що Росію треба попередити, що такий теракт або застосування ядерної зброї, ну там про ядерну зброю тактично йде, так, це буде розглядатися як напад на НАТО. І це треба розуміти. І що Путін і його оточення може бути знищене. Ну, там такого нема, але я думаю, що це треба передавати по всім сигналам. Щоб всі розуміли, що якщо вони виконують злочинний наказ, то покарання буде неминуче. І війна з НАТО на нинішньому етапі – це вже е, дуже серйозний виклик для Росії. Якщо раніше вони могли якось перелякати, то зараз вже напрацьовані механізми і є наш досвід. І якщо об'єднати наш досвід і м, потужну зброю, то це буде глобальна, але, я думаю, переможна для світу війна, якщо дуже швидко це зробити стосовно Росії.
А ви, власне, зазначили про те, що Путін і його оточення, вони не вірять в відкладене правосуддя, умовно, відкладене покарання. Яким, на вашу думку, мало би бути ефективне покарання і таке, щоб, ну, можливо, і навіть поставило крапку у цій війні? Це перше, тому що ми ж пам'ятаємо, що вчора президент Зеленський, коли е, озвучив історію про Запорізьку АЕС, про те, що вони можуть і підготували все для того, аби здійснити теракт, то він зазначив також про те, що у світу є всі можливості усунути Путіна. Чи побачимо ми насправді якісь превентивні заходи по відношенню до Путіна, до військово-політичного керівництва Російської Федерації? Тому що військових злочинів, воєнних злочинів Російська Федерація на території нашої держави наробила вже чимало. І, зокрема, серед них є також екоцид, є також геноцид українського народу, це вже визнано також і в резолюції ПАРЄ, власне. Чи побачимо превентивні заходи і яким має бути жорстоке покарання Путіна?
Ну, по-перше, світ дуже мляво реагував на ці всі злодіяння. Тільки Буча фактично там сколихнула е, суспільну думку багатьох країн, і тоді вже почались якісь незворотні процеси в ставленні світу до Путіна. Е, У мене логіка дуже проста. Я думаю, що якби світ цією логікою користувався, історія б з Росією вже закінчилась. Тому що я, суб'єктивна оцінка, звісно, розглядаю Росію як терористичну організацію, а Путіна очільником терористичної організації. Неодноразово, здається, я вас в етері казав, що я вважаю Росію Аль-Каїдою, а Путіна Бен Ладеном, новітнім російським. Тому тут, от якщо в таку логіку перейти, все дуже просто. Що з Бен Ладеном зробили після того, як він здійснив теракт? А по масштабам цей теракт набагато менше. По резонансу тоді набагато більше був, ніж підрив греблі, а по наслідкам, вибачте, це фактично у нас була застосована тактична ядерна зброя.
І я не втомлююсь про це говорити, там єдиного моменту, який, слава Богу, не був, це ядерне забруднення. А так все один в один. І по жертвам, і по наслідкам. Тому, якщо президент, ну президент там сказав дуже м'яко, що у світу є механізми, якщо не помиляюсь, повпливати на життєздатність товариша Путіна, да? Ну, а ви правильно сказали, і тут нічого боятися, це треба озвучувати, щоб всі прекрасні росіяни знали, так, це знищення. Зрозуміло, що тут же ж є ілюзія, що знищенням Путіна війна припиниться, ні, але це буде чіткий сигнал тим, хто після нього залишиться. І тут не тільки Путіна, я думаю, знищити, а там же ж це буде якесь колективне рішення, так? То превентивне знищення всіх тих, хто буде ухвалювати це рішення. І я думаю, що з тим рівнем розвідки, яка є в потужних державах, і з тим рівнем корупції, яке є в Росії, і з тим, що в Росії завжди знаходився той, хто відкриє двері будь-якого, скажімо так, фортеці, вчасно зрадить. Тому я б на місці Путіна ночувався. І тут зараз, в принципі, ми спостерігаємо, ну, щось таке е, схоже на Карибський кризис два. Тут у кого першого здадуть нерви. І показала практика минулого цього конфлікту, да, кризи, да, її можна розв'язати, якщо йти до кінця, і щоб погрози були не просто гіпотетичні. От як знаєте, мене дуже бісить, наприклад, мені вчора потрапило на очі формулювання, що в разі підриву або там пошкодження ЗАЕС світ вдасться до пекельних санкцій. Ну, це Путіну, це якщо переводити з оцієї дипломатичної мови на путінську, то вперед тобі нічого не буде. Давай, давай, покажи, що ти ще можеш. Да? Це неправильний пасаж. Треба е, хоча б такий. Якщо ти ухвалиш це рішення, ти вмреш. Крапка. Або знак оклику.
Власне, також те, що я помітив, що от президент в своєму вечірньому зверненні він зазначив про те, що він це виділив як першим пунктом, про те, що вони провели брифінг для країн Великої Сімки, де продемонстрували усі докази того, що росіяни підготували все необхідне для того, аби зробити теракт на Запорізькій атомній електростанції. І після цього ми побачили там е, прийняте рішення в ПАРЄ про те, що вони визнають, що Росія може це вчинити. І, власне, про те, що е, республіканець е, Ліндсі Грем зареєстрував відповідний проект резолюції в Сенаті Сполучених Штатів Америки, про який ви вже також зазначали, так? Але, ну, знову ж, при всій повазі до е, Ліндсі Грема, при всій повазі до ПАРЄ, Це не рівень там президента Джо Байдена, це не рівень лідерів країн світу, які підтримують зараз Україну. Це не, умовно кажучи, там заява Сі Цзіньпіня по відношенню щодо того, що Росія може вчинити цей теракт. Чи побачимо ми реакцію у очільників там Сполучених Штатів Америки, Китаю, інших держав світу, які нас підтримують, і чи буде ця реакція жорсткою по відношенню до Російської Федерації? Тому що пройшла вже майже доба, і поки ми нічого не бачили.
Ну, от бачите, я почну з кінця. От тут ступінь жорсткості і швидкості. Оце викликає питання. Тому що якщо проаналізувати спічі всіх лідерів світових, ну, умовно, там Китаю, Сполучених Штатів, що стосувалося ядерки, то вони всі однозначні. Вони проти того, щоб це було застосовано. Тобто і Китай, і Сполучені Штати, я думаю, Індія так само. Але ж тут питання в тому, наскільки світ може бути жорстоким. От я в попередньому нашій частині там передачі казав, що дуже важливо превентивність. Превентивність і жорстокість, щоб не було багато чтення, як кажуть росіяни, щоб Путін чітко розумів наслідки і не, не здійсненого, а ухвалення рішення. І оце дуже важливо, щоб саме так була конотація. Тому що після, це вже дуже погана історія. Там підрахували це, що до мільярда людей може постраждати в результаті в, в тій чи іншій мірі, так? Е, ну навіщо до цього допускати? Іноді краще усунути одну проблему, яка б вона не була захована в бункері, ніж потім усувати по всьому світу проблеми, які, в принципі, дуже близькі всьому світу, тому що Чорнобиль ще всі пам'ятають. Чорнобиль дуже гарно пам'ятають, навіть в Австрії, яка, в принципі, так десь більш-менш лояльно до росіян ставиться. Да? Тому тут головне, що наш президент і влада озвучили світу і показали докази. І тут важливо, щоб світ продовжував публічно реагувати. І теж важливо, щоб непублічними каналами були передані реальні погрози тому ж Путіну, щоб він чітко усвідомлював, і це буде в його логіці, що далі йти не треба. Якщо цього не буде, він піде. Піде глобально чи піде менш глобально, якось там підірвати ж можна там по-різному. Там я з фахівцями сьогодні спілкувався, там дуже багато варіантів, насправді, не всі страшні, але коли ми бачимо, що це терорист, то треба готуватися завжди до гіршого. І от світ має через цю логіку заходити.
Що Україну треба зараз почути, тому що, дивіться, от ем, аналогія з тим, що нас попереджали до двадцять четвертого лютого, так? Там була наша зона відповідальності. Справилися ми з нею, не справились, але в результаті ми виправили ситуацію, продовжимо боротися. Тут знов йде попередження, знов є знання про те, що це може статися, але тут наш люфт малий, тому що у нас немає інструментарію. Дивіться, в цей, от коли зараз кажуть, ну майже ця повна аналогія, нас знову попереджують, щось нам треба робити. Так, але у нас не, немає інструментарію і його не, не дають. Тому що і на сьогоднішній день е, е, Захід не зняв умовне е, ембарго на, на використання зброї по території Росії. Розумієте, яким чином ми можемо це зробити? Тому м'яч зараз в цій ситуації сто відсотків на боці Заходу. Саме оце ми е, свої помилки вивчили, ми продовжуємо боротися, і світ зараз повинен показати, як він буде реагувати в цій ситуації. Тому що критикують Україну, що вона там того не зробила, того не зробила. Добре, це вже сторінка перегорнута, тепер ваш виклик. Тепер ви покажіть, як мала би Україна себе вести в такій ситуації, на своєму прикладі. І це момент істини насправді.
Пане Олеже, а на вашу думку, чи буде Путін реагувати на сигнали, які будуть передавати з закритими дипломатичними каналами? Ну, фактично він ж розуміє, що в нього там виходу вже з цієї ситуації немає, його в цивілізованому світі вже не сприймуть. В нього так само є там декілька бункерів, в яких він може переховуватися, він успішно це робить, ми всі це бачимо, як на різних заходах з'являються різні його двійники, і в кожного українця там є гра знайти десять відмінностей в одного чи іншого двійника Путіна. Тим не менш, чи буде, на вашу думку, Путін реагувати, власне, на оці закриті на сигнали, які будуть передаватися закритими каналами, і чи можемо говорити про те, що ця риторика там з боку країн Заходу, вона буде все ж таки успішною і вона буде дієвою?
Ну, це мій підхід. Але я виходжу з логіки Путіна. Ви ж міряєте цю ситуацію розумом притомної людини, яка довіряє пресі, яка не ховається в бункері, яка там умовно не є там полковником Ф С Б чи когось там так. А тут зовсім інша логіка. Їм оця конспірологія, вона їм краще заходить. Тому що, наскільки я знаю, і це, це було в інтернеті, всі бункери виклали в відкритий доступ і показали, що щур, ми всі твої нори знаємо. Ховайся, ну, ну тоді ми використаємо не одну, а три ракети. Да? І, але якщо навіть там кожному буде по двойнику сидіти, ну тоді ви всі разом відправитесь в рай, як і збиралися. Тому у вас буде там, до Кобзона прийдуть всі. Да? Тому я вважаю, що саме такі механізми Вони будуть сприйняті Путіним як е, реальні. Тому що він вже звик до того, що публічно йому грозять пальчиком, кажуть, НАТО там вдасться до якихось дій, якщо... А пам'ятаєте, ракета там впала на територію країни НАТО. Ну, от скільки руки всім викручували, щоб ми від цього відмовились, так? І він бачить це все. А коли йому скажуть умовно, що ми знаємо, і там покажуть фотографію його кабінету або бункеру, от умовно, да? Ну це я просто вже так, як росіяни люблять, конспірологію наганяю, хай вони бояться. Ну от покажуть фотографію за дві хвилини до того, як йому позвонили. І, і скажуть, дивись, ну ок, ти от зараз будеш ухвалювати рішення, будеш по цьому телефону дзвонити? Ну добре, давай. І от оце він відчує, тому що е, він уже перейшов в режим щура, який е, світла не боїться. Він боїться темряви. І от йому треба от заходити в його темряву і з цим працювати. І я думаю, це буде дієво.
Також пропоную поспілкуватися про зустріч прем'єр-міністра Індії на Нарендра Моді. Він перебував в Вашингтоні і підписав із Джо Байденом спільну заяву про підтримку територіальної цілісності України. Незважаючи на нейтральну позицію Індії, в заяві йдеться, що обидві країни закликають до поваги до міжнарод... до поваги до міжнародного права, принципів статуту ООН, територіальної цілісності та суверенітету. Як зазначили іноземні видання, Білий дім прагне переконати Індію стати союзником США і підтримати Україну проти російського терору. Також зауважимо про те, що Індія ще не приєдналась до західних санкцій, вона продовжує купувати сиру нафту Російської Федерації за значно дешевшою ціною і, власне, продавати вже готовий нафтопродукт країнам Заходу, відповідно, по ціні, яка є ринковою. На вашу думку, оця зустріч Джо Байдена і прем'єра Індії, як сильно вона вплине на стосунки між Сполученими Штатами Америки і Індією, і чи вдасться Байдену перетягнути фактично Індію на бік Заходу, на бік європейських країн і доєднатися також до санкційної політики по відношенню Російської Федерації?
Це дуже важлива зустріч, тому що вона відбувається на тлі консультацій з Пекіном. А Індія, як ми знаємо, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже дружить з Китаєм. І на цьому, можливо, Байден грає. Чи можна його перетягнути, Індію, на бік світлий, на світлий бік? Гіпотетично можна, тому що все-таки це не Китай. Це в тій чи іншій мірі все-таки демократ, демократична держава, як на мене, да, там має майже всі елементи. Чи можна відмовити Індію від того, щоб вона купувала нафту? А я думаю, що є ще інший варіант. Можна не відмовляти її купувати нафту, але купувати за ті гроші, які будуть невигідні для Росії, або, можливо, вдатися до таких елементів, що оплата буде потім, коли умовно там закінчиться війна. Ну, десь так. Ну, не знаю, можна це робити, зробить це Індія чи не зробить, але як по Китаю і по Індії, я вважатиму непоганим результатом, а де-інде, може, й гарним, це коли ці країни хоча б будуть в активному нейтралітеті. Це теж немало, тому що і населення багато, і у них є зв'язки з Росією у одній іншої держави. Тому це мегазадача, але я все-таки сподіваюся, що кейс індійський, він простіший для Заходу, ніж, ніж китайський. Тому що тут можна грати ще і на протистоянні Китаю і Індії. Тому я вважаю, що для нас це дуже корисна зустріч. І все-таки те, що така велика країна підтримує міжнародне право, хоча, як на мене, воно зараз не існує, на превеликий жаль. Ну, не працює. Існує в вигляді книжок, але не працює функціонально. Про те, що цей голос не можна не почути, я маю на увазі Індії, про те, що вони поважають, ця держава, нашу територіальну цілісність і підтримує її. Це дуже важливо, тому що в неї теж є конфлікти територіальні з деякими державами. Тому це скоріше позитивний сигнал на цьому тлі. І я дуже хотів би, щоб під час цієї розмови, не знаю, це було чи не було, щоб ядерна складова теж обговорювалася. Тому що, наприклад, голос Пекіну і Індії про те, що не можна вдаватися до ядерного тероризму, я думаю, в Кремлі почують. Тому що це, це дуже важливі гравці на міжнародній арені, і Путін до них може дослухатися, а деяких і боятися.
На вашу думку, Пекін вийде в публічний простір із такою заявою? Чи це буде відбуватися з закритими дипломатичними джерелами?
Розумієте, тут може бути постфактум, те, що мене зовсім не влаштовує. Ну, умовно, не дай Боже, моделюємо ситуацію, сталося, що сталося. От тоді можуть виходити і казати, що це недопустимо, що треба якось боротися, а можливо, буде звучати наступний тезис, давайте тоді припиняти війну, давайте боротися з цим, тому що це, це ж впливає тепер точно на дуже багато країн, і там можуть з'являтися будь-які спікери. Поганий варіант, і зараз треба пропрацьовувати нам інше. Я не знаю, мабуть, треба використовувати, намагатися використати, якщо це є можливість, і майданчик ООН, той же Радбез, я думаю, що вже можна скликати. Зрозуміло, що з нього, як з козла молока, вибачте за вираз, але це треба зробити, тому що це фіксація позиції по всьому світові. І зараз треба максимально використати всі наші можливості. А наша головна задача – спонукати Захід до дієвих заходів. Це дуже важливо, тому що ми власноруч не, не, не справимося. І треба готувати світ до того, щоб були зроблені всі попередні заходи до того, якщо, не дай Боже, ця катастрофа станеться. Тобто механізми знову ж треба напрацювати, як з цим боротися. А зараз, в рахунку, треба було б вдатися до простої дії, як на мене, це вимагати від Росії вивести звідти війська. От все вивести і віддати під контроль МАГАТЕ. Зрозуміло, що я мрійник в цій ситуації. МАГАТЕ показало себе такою ж дієвою організацією, як і Червоний Хрест, але це теж один із механізмів. Під на це Росія. Зрозуміло, що не піде, але треба щось робити, тому що потім, ну, може бути пізно, і це вже може запуститися реакція, яка буде е, вже загальносвітовою, не лише Україна, Росія.
Пане Олеже, дякую вам за те, що були разом із нами. Олег Лісний, політолог, детальніше говорили про резолюцію ПАРЄ, про те, що Індія визнала територіальний суверенітет України та що робить світ задля уникнення підриву Запорізької атомної електростанції. Ще раз дякую, що були разом із нами.
До побачення.
Друзі, ну а далі, власне, розкажемо про те,